Всім привіт! З вами Krepysh і це моя мотоаптечка для мотоподорожей. Як ви зрозуміли по назві відео, річ піде саме про неї. Також перед початком огляду цієї аптечки в мене є невеликий бонус для вас. Я створив ось такий P D F файлик, де розписав всі характеристики, медикаменти, комплектуючі, які входять до неї, і ціни також. Якщо ви хочете ознайомитись більш детальніше, качайте цей P D F файл в моєму телеграм-каналі. Силочка, як завжди, в описі під цим відео. А ми переходимо до огляду цієї аптечки. Поїхали! Перше, що кидається нам в очі, це ось така річ помаранчевого кольору, це називається турнікет. Він потрібен для того, щоб зупиняти кровотечу. Якщо ви звернули увагу, цей турнікет знаходиться окремо від аптечки, тому що в мене їх взагалі два. Це мій основний турнікет, який завжди з собою на мені, а запасний лежить в аптечці. Чому я рекомендую цей турнікет возити завжди з собою на собі, а не на мотоциклі? Давайте уявимо таку ситуацію аварійну: ви падаєте, мотоцикл вилітає з-під вас разом з аптечкою, і у вас відкривається кровотеча. Дійти до мотоцикла у вас немає змоги, але завжди у вас є цей турнікет під рукою. Наприклад, в вашій мотосумці, або, якщо немає мотосумки, просто діста-, зберігати його в кишені ваших штанів. Чому я вибрав цей турнікет такого яскравого кольору? По-перше, щоб краще було його видно в темряві та й взагалі привертав увагу. З турнікетом, вважаю, вже розібралися, відкладемо його покамість в бік і перейдемо до самого цікавого, до огляду аптечки. Відкриваємо її. Що мені подобається, дуже зручний форм-фактор, що вона ось так розкручується і ділиться на ось такі секції. Ось так вона виглядає в відкритому виді. Мабуть, звернули увагу, я наклеїв ось такі маленькі стіки, це такі маленькі підсказочки тим, хто буде надавати мені допомогу, та й взагалі, щоб легше було орієнтуватися в цих секціях. Давайте продовжимо, мабуть, тему турнікетів. Я казав, що в мене лежить запасний турнікет. Ось він у мене знаходиться в такому відділенні, в такій кишенці. Це турнікет Джуд від американської компанії якоїсь, не знаю якої, але це мій запасний джгут. Якщо ви звернете увагу, у мене є таке відділення, і тут воно поділено на чотири секції. Давайте дістанемо. Перше, це у мене термометр для вимірювання температури. Маркер Стенлі, щось позначити, також використовується для турнікета, щоб написати дату, коли ми його зав'язали. Пінцет титановий. Ну і ліхтарик. Куди ж без нього, щоб було легше орієнтуватися в темряві. Ліхтарик Nitecore Tube другий. І під ним же в мене лежать пластири. Набір пластирів звичайних.
У мене в секції лежить ось така термоковдра багаторазова. Для чого вона потрібна? Тому що коли людина втрачає кровотечу, дуже швидко охолоджується тіло. І це потрібно для того, щоб підтримувати температуру тіла. Та й було взагалі, щоб тепло було людині. Тут у мене два пакетика охолоджувальних компреси. Дуже класна штука, ми отак б'ємо їх і вони моментально стають холодними. Ну, прикласти можна, тут написано, при забиттях, опіках, розтягненнях, теплових ударах, укусах комах. Дуже універсальна річ. Ось в мене мається в наявності дві штуки в аптечці. В цій секції має розташовуватися різноманітні серветки. Давайте дістанемо. Ось так, ось така купа серветок. Ця штука потрібна, якщо ми пробили легеню. У мене дві штуки є в наявності. Це опікун від опіків. Ну, тут багато, бачите, регенеруюча, вона антимікробна, ранозагоююча. Класні штуки. Я недавно опік ноги, робочі пластирі. У мене одна штучка маленька і одна штучка велика. Ну і тут асортимент: антибактеріальна серветка, серветка з чим це, з борною кислотою дві штучки. Серветка, що це для обробки шкіри з фурагіном. Марлева серветка, серветка з розчином аміаку, дві серветки з хлороксидином і одна з нашатирним спиртом. Якщо перевернемо, у мене тут іще є одна кишеня. Тут у мене бинт для тампонації. Це коли, наприклад, якась рана, ми туди будемо його забивати. Ну, це з воєнної теми. Також можна і ногу перев'язати. Ну, універсальний бинт такий, стерильний. Маленький бинт, марливий, медичний. Ось ці секції в мене лежать мої ножниці, щоб розрізати одяг, дістатися до поранення. Ну, взагалі теж без них нікуди. Вони вже в мене такі старенькі, поюзані. Далі у мене такий є довідничок з першою допомогою. Тут різні такі інструкції є. Різних розмірів пластирі. Такі великі є, середні, маленькі пластирі. Ну і стерильні рукавички. Тут ми бачимо бинт для перев'язки, ізраїльський бандаж. Трошки подвину сюди. А тут в мене шина. Якщо при переломах можна накласти на руку, на, на палець, на ногу, куди завгодно. І теж тут є, мені подобаються різні варіації, як можна її накладати.
Армована стрічка, щоб якось фіксувати, наприклад, шину, і не тільки, багато є видів використання її. Резинка, щоб щось зафіксувати. Ну і сама індивідуальна частина моєї мотоаптечки – це медикаменти. Ось вони в такій прозорій секції, що зручно дуже орієнтуватися. Можна зразу побачити, де який медикамент лежить. Чому я кажу, що це індивідуально? Тому що медикаменти, лікарські засоби всі підбираються індивідуально під ваші потреби. Одній людині це може підходити, іншій не підходити. Але все ж таки базові ліки і категорії я вам покажу і розповім. Давайте перейдемо до анбоксингу. Ось так відчиняється. Тут в мене зразу йде такий лист, де йде перелік всіх медикаментів, назва препарату, опис, від чого допомагає, щоб якщо якась стороння людина візьме ці, цю аптечку, змогла зорієнтуватися і взяти те, що їй потрібно. Ну і самі препарати. Креон для переварювання. Ось таких в мене п'ять стіків: ентеросгель, атоксил, ентеросорбент, одне й те саме. Це від, грубо кажучи, якщо ви отруїлися після алкогольного оп'яніння, ну, коли на шлунку тяжко, допомагають ці мені дуже стіки. Фенистил при опіках, при укусах комах, ось, так, ось така штука. Сорбекс при отруєнні. Смекта від діареї. У мене п'ять штук таких, тому що в дорозі це не дуже круто ловити її. Гіалера від печії, у мене два таких стіки. Отривін, коли закла-, при закладенні носу. Стрепсілс при болі в горлі. Метокром... Метоклопрамід <laughs> при високому тиску. Каптопрес, ой, я перепрошую, це від нудоти, а каптопрес від високого тиску. Терафлю від температури, заварюється чай. Цетрин від алергії. Ну, у мене немає, але це для моєї дівчини, в неї з цим є проблеми. Два шприці. Ось такий бокс, у мене тут три ампули. Бокс зроблений з кіткату звичайного, тут трошки, бачите, не влізло, але мені головне, щоб дало додаткову жорсткість і мої ампули залишились цілі. Що в мене тут таке? Дексалгін і Олфен, це знеболюючі дуже сильні. Коли моїй дівчині робили операцію, після операції кололи, кстати, дексалгін. Олфен мені порекомендував мій друг воєнний, сказав, дуже гарний препарат, але дія у них трохи різна.
Також в мене є ампула дексаметазон. Це, грубо кажучи, від алергічних реакцій, шокових станів, набряків. Наприклад, у вас, не дай Бог, якийсь шершень вкусив, і у вас почались набряки, ви на полу здулися як кулька, і треба його колоти. Ось якось так. Ну, начебто це все, що в мене є по медикаментам. Такий огляд моєї мотоаптечки підійшов до кінця. Сподіваюсь, вам це відео було корисне та сподобалося. Чекаю від вас коментарів, якихось порад цікавих, тому що із ваших порад я багато чого вже взяв. Наприклад, виписати список цих ліків. Дякую вам, підписники, за таку гарну пораду. Ну, загалом, надіюся, вам сподобалося відео. Зустрінемось в наступному відео.